Ось вона неповага у ну- у новому році до пішоходів, до пасажирів тощо. Бачите, і так снігу багато, натрусила, складно йти. І ще знаходяться ті, які ускладнюють рух, залишаючи авто на зупинці громадського транспорту. І впевнений, що знов прийшли до, до ветеринара прийшли. Тож зараз йдемо, запитаємо. Доброго дня, ваша машина стоїть? О, ця, е, на, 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 на зупинці. Ви ж порушуєте правила дорожнього руху, порушуєте. Ви ж, бачу, ви ж е, б- поважного віку, а люди, які на, на зупинці, як їм е, стати. Ну, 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 ну не можна, не можна на, на, на зупинці громадського транспорту. Це ж для пасажирів вже зроблено. Автобус не може під'їхати ближче, не може під'їхати або обслугувати пасажирів. Ви через свою собаку, ви бачите, не поважаєте людей. Ось теж бачимо, шкода, що люди дійсно також поважного віку, але е, свої, е, свій комфорт, власне, вони поважають більше, ніж інші. Що за люди? І там собачка маленька, в карман її можна покласти і пронести, блін, пішки прийти взагалі. Ні, треба от тут, щоб поближче, поближче. Бо собака дорожча, ніж, ніж люди. Нам ще далеко, друзі, до Європи, до цінності, тому що ми неправильно виховані. Тож або ми змінимося, або ми дійсно будемо гинути. Харе Крішна.